Так, зайшли в тепличку. Перці ще, дивіться, вони квітнуть і в'яжуться. Воно все, все квітне, в'яжеться. Перець і помідори – це такі культури, якщо дати їм умови, то вони будуть, воно, дивіться, на дворі жовтень місяць, бачите? Якщо дати їм умови, то вони будуть постійно, постійно собі жити і давати плоди. Ну, а сьогодні нас цікавить грибочки. Було закладено міцелій. Давайте отак я вам покажу, щоб видно було, було ці мішки. От. Оті білі мішки здорові було раніше закладено на тиждень, а оці вже чорні через тиждень. В чорних, звісно, ми не побачимо міцелій, як заріс, але в білих я вам одразу покажу. До речі, про ці чорні мішки. Бачите, вони е, такої продовгуватої форми, і вони нібито, не нібито, а вони спеціальні для грибів і саме для теплиць. Вони чорний кольор мають, це дуже класно, бо вони за день накопичують сонечко, тепло, бо ви ж знаєте, що чорне все притягує. От. І тоді вночі вже потихеньку віддають це тепло. Віддають це тепло. От. І вони е, плотні, тобто шістдесят мікрон. Це спеціальні, оце для грибів мішечки. Так. Ну, а ці білі, це е, у нас називаються пакети для засолки. Вони такі дуже здорові. От, е, можна закладати гриби, блоки, те, що у вас є. Ну, просто я кажу, що це мішки прям спеціальні зроблено. Отак от вони стоять у мене в тепличці. Тут я повиривала вже помідори, трошечки там тільки лишилися, а це місто якраз для них. Так. І давайте до блоків. Ну, отут попереду не видно, бо тут е, зроблено отвори, і, понятне діло, що це буде набагато пізніше. А от там, де, давайте отак покажу, там, де е, немає отворів, ну, воно видно, бачите? Так заростає міцелій. Отак він заростає. Давайте зараз переверну оцей мішок і побачимо краще там.
Ось дивіться, я його повернула, оцей мішок. І ось ззаду, дивіться, оцей, оцей білий наліт, оце каже про те, що процес пішов. Тобто заростає, ой, взагалі, дивіться, тут взагалі дуже класно, прям, прямо-прямо видно. Десять днів пройшло, як було закладено оцей мішок. Так само і поруч оцей мішок стоїть тут теж. Дивіться, процес йде, процес йде. Так що можна не боятися закладати гриби. Це просто, доступно для кожного і приносить просто задоволення, бо у вас завжди свої гриби. Побачимо, який буде цього року врожай. В теплиці я вперше закладаю блоки. Думаю, що буду ставити який-то обігрів, ну такий побутовий. Там які-то свічки, червона цегла, ну ще не знаю, бо багато таких способів вроді бачу в інтернеті, ну які такі самі робочі, такі, щоб довго вони там на ніч можна лишити. Може, ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви обігріваєте теплички, ну, таким побутовим способом. Не буржуйка, там понятно, що це треба труби і, і таке все. А от іменно таким <clears throat> безопасним так способом і так, щоб тривало воно, ну так, може, ніч, щоб постояло без, без догляду. Так. Ну, такий обзорчик невеликий. Чекаємо на грибочки, то вже буду показувати десь через який-то, через, може, через тиждень подивимося, як воно все, все заростає. Якщо є якісь питання щодо грибів, там, то пишіть в коментарях, я з радістю те, що знаю сама, те, що спробувала у своєму господарстві, то я <clears throat> залюбки вам відповім. Тож, до зустрічі!